Hey, Sergio, how are you?
Привіт, Серджіо, як справи? Нікуди не лізеш? Звісно.
Who's this?
Хто це?
Wait a minute.
Зачекай хвилинку.
Is that Gordy?
Це Горді?
It is.
Так, привіт.
Hey, Gordy, how you doing, buddy?
Горді, як ти, хлопче?
I hardly recognized
Я ледве впізнав тебе, що він зробив.
you. What'd he do?
You said you were having some trouble down at the docks, right?
Ти сказав, що у вас виникли проблеми в порту, так?
Yeah, it's nothing I can't handle.
Так, але нічого такого, з чим би я не зміг впоратись.
Yeah, well, I did some asking around.
Розумієш, я трохи порозпитував. Цей мудак планував страйк, а страйки не йдуть на користь бізнесу.
This asshole was planning a strike. Strikes are no good for business. Unless you're the one to call them for it, right?
Якщо тільки ти не організуєш їх сам.
Right. Of
Вірно.
So I decided the union needed a change of leadership.
Що ж, я вирішив, що профспілка потребує зміни лідера.
Is that all right with you?
Ти не проти?
course.
Звісно, ні.
Good.
Чудово.
Now, what about that other...
А як щодо іншого випадку?
That's why I'm here.
Ось чому я тут.
Salieri's still alive.
Салярі ще живий.
Йо, шановні, канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в 1000 підписників.
Нехай... Курва.
Тому підпишись і залиш вподобайку на український контент.
What happened?
Що сталося?
I don't know yet.
Я ще не знаю.
Crew we sent is dead.
Команда, яку ми послали, мертва.
Restaurant's all shot to hell.
Ресторан зруйновано.
Stop your crying.
Припини скиглити, ми тут намагаємось поговорити.
I have a conversation here. What about Cockroach Carlo?
Як щодо того таргана Карло?
Found him with his head smashed in like a fucking watermelon.
Ми знайшли його розчавленою головою, наче тріснув кавун.
Never seen anything like it.
Я ніколи в житті такого не бачив.
Salieri must have figured Carlo be God damn it.
Салярі, напевно, здогадався, що це він є обманщиком. Трясця.
Even hear myself think.
Я не чую власних думок.
It's gonna be a war.
Буде війна.
I told you to shut the fuck up!
Я ж сказав тобі, стули пельку.
We've been at war since we killed Capone.
Війна триває відтоді, як ми знищили Пепоне.
It's just out in the open now.
Тепер вона буде просто відкрита.
What do you want me to do?
Що мені робити?
Make your rounds.
Що й завжди.
Tell the boys to keep their eyes peeled and their powder dry.
Скажи хлопцям, щоб були напоготові і готові до дій.
Okay. Put the word out.
Гаразд, я поширю інформацію.
Hey,
Аго.
just
Будь обережним,
keep your head down, little
братику.
You too, Don Morello.
Ти теж, Доне Морелло.